Вівторок, двадцять другого серпня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Неспокійні ніч та ранок в області. Росіяни атакували Синельниківський район безпілотником. Поцілили по приватному підприємству. А на світанку вибух пролунав у Кривому Розі. Ворог вдарив по місту ракетою. Зараз там працює наш кореспондент Олег Єрмолінський. З нами він на прямому зв'язку. Що відомо про черговий терор росіян?
Вітаю, Марко. Ми знаходимося у спальному районі Кривого Рогу на території домоволодіння, в яке вранці влучила ворожа ракета. Будівля зруйнована, вибиті вікна, двері та дах. Наразі відомо про одного пораненого. Він лікуватиметься вдома.
Ну, думаю, зайду поснідаю, а потім піду на город. Розігрів, сідаю за літню, літню кухню там, за літню, літню кухню сідаю, і тут ракета чую. І взрыв. Ракету бачу. Метрів десять висота, вона йшла на нас.
В декількох десятках метрів позаду мене поліцейські та надзвичайники продовжують фіксувати наслідки російського удару та збирають уламки снаряду. Навколо немає ані військових об'єктів, ані будь-чого стратегічно важливого. Це просто приватний сектор у спальному районі міста. Усього пошкоджені щонайменше двадцять будинків, а ще лінія електропередач. Стежимо за розвитком подій на місці трагедії та розповімо все детальніше у наступних випусках. Студія.
Олег, дякую тобі. Це був наш кореспондент Олег Єрмолінський, який розповів про наслідки ракетного удару по Кривому Рогу. І неподалік місця ранкової атаки по Кривому Рогу поліція розгорнула пункт для прийому звернень громадян. До нього можуть звертатись усі, хто потребує допомоги. Також там працюють слідчі, криміналісти, вибухотехніки та інші профільні служби. Правоохоронці збирають докази та фіксують російські злочини. Країна-терорист лютує через поразки на фронті. Вночі російські війська обстріляли Запоріжжя. Пошкоджені чотири багатоповерхівки. Місцеві не постраждали. Водночас воїни сорок сьомої бригади зайшли в Роботине. Нині там організовують евакуацію місцевих, бо ворог продовжує обстрілювати територію. В Американському інституті вивчення війни запевняють, наші бійці досягли центру села, а ще прорвали російські оборонні укріплення на південь від Малої Токмачки. Також минулої доби Зе Се У знищили зо три десятки артсистем ворога та стільки ж броньованих машин.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили чотири пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три артилерійських засоби на вогневих позиціях противника. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували чотириста десять російських окупантів.
Енергосистема в Україні буде готова до зими. Про це заявив очільник відомства Герман Галущенко. За його словами, держава має усі необхідні ресурси, аби пройти опалювальний сезон без відключень. Якщо не буде нових серйозних пошкоджень, обмеження вводити не планують. Аби люди були із хлібом, Дніпропетровщина передає Херсонщині триста тонн насіння для посіву. Нині у дорогу вирушили перші фури. У них пшениця та ячмінь, щоб тамтешні аграрії могли засіяти розміновані поля. Що фермери кажуть про підтримку і як розподілять допомогу, подробиці у нашому сюжеті.
Пшениця та ячмінь. Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира Івановича. Чоловіку вісімдесят шість. Усе життя він присвятив сільському господарству. Пройшов шлях від тракториста до керівника.
Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось, щоб хліб на землі ріс. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо, будемо допомагати.
Про допомогу чоловік порадився із родиною. Сім'я Володимира підтримала рішення відгукнутися та виділити колегам з Херсонщини триста тонн насіння.
Там, де от, саме більше треба допомога, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростити. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Його колега з Приазовського району Херсонщини Володимир радіє. Каже, громада, у якій розташовується його ферма, довго була під окупацією. Росіяни фактично все знищили – ані техніки, ані врожаю.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задісковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю.
Підтримують посівним матеріалом фермерів Херсонщини за проєктом «Пліч-опліч», кажуть у Дніпропетровській ОВА.
Тільки сьогодні на меті ми передали сто двадцять п'ять тонн, але маємо на меті передати більше трьохсот тонн. Це для того, щоб Фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Насіння від наших фермерів розподілять між шістьма господарствами, додають владці. Крім такої підтримки, Дніпропетровщина також продовжує відбудову деокупованих сіл. Нині працюють в Ольгиному, Старопіллі та Бобровому Куті. Відремонтували дев'ять осель, ще майже двадцять в роботі. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Д Т П із велосипедистом. На Криворіжжі під колесами автівки опинився сімдесятидев'ятирічний чоловік. За словами водія легковика, пенсіонер їхав на двоколісному та різко звернув на середину дороги. Внаслідок зіткнення отримав травму черепа. Постраждалого ушпиталили. Шкодили екології. У Дніпрі затримали двох чоловіків, які зливали нечистоти прямо у ґрунт. Робили це з цистерни. Вантажний автомобіль помітили поліцейські у лісосмузі неподалік Криворізького шосе. Причину своїх дій зловмисники пояснити не змогли. Їм виписали протокол. Також на місце викликали слідчо-оперативну групу. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.